Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Я не раз заохочую вас придумувати нові слова, хоча б спробувати побавитися ними, побавитися мовою. Особливо заохочую придумувати нові слова в тих місцях, де сьогодні на означення явища, події, ситуації чи чогось іншого ми використовуємо інтернаціоналізми. Комусь це може видатися навіть смішним, але не поспішаймо з висновками. Сьогодні я дам вам приклади кількох таких слів, яких ще зовсім недавно в нашій мові не було, а сьогодні ми їх активно використовуємо і взагалі не знаємо, чи можна би про це сказати якимось іншим словом. Часом нам навіть не спадає на думку, що зовсім недавно цих слів не було. Чи знаєте ви, що слово «перемагати» ввів до української мови Григорій Квітка-Основ'яненко, а це ж було на початку дев'ятнадцятого століття? Так недавно. Слово «струмінь» поширила в українській мові Марко Вовчок, а це друга половина дев'ятнадцятого століття, уявляєте? Слово «промінь» запропонувала Леся Українка на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Вона ж принесла у нашу мову слово «мрія». Чи можете в це повірити? До того українці про мрію говорили «марення». Мрія настільки міцно вкоренилася в українській мові, що цим словом назвали найпотужніший у світі літак. І хоч ворог знищив саму машину, нас не знищить. Ми відбудуємо літак і повернемо нашу мрію. Кожна історична подія, пережиття, майдан, війна будить творчість. І творцями нового життя, нових слів не обов'язково є визначні діячі культури. Такими творцями є звичайні люди. Не покидаймо наших мрій. Мріймо. Мрії мають тенденцію збуватися. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних розмов. Па-па!